Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все Впорядковано про порядок, організацію, затишок та гармонію в домі. Сьогодні запрошую усіх охочих провести зі мною ранок в нашому новому домі. Новий дім, нові ритуали і починаємо з ранкового. Сьогоднішнє відео буде сто відсотків мотиваційне, тож якщо вам не вистачає натхнення на рутинні справи зранку, запрошую приєднуватися і надихатися на роботу. Я свій ранковий ритуал розпочинаю з ліжка. Чи знаєте ви, що двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результату? Це я до того, що якщо ви хочете з найменшими зусиллями зробити чистоту у спальні, просто застеліть ліжко. Оскільки це найбільший предмет у кімнаті, і тому якщо воно гарне, то навколо не так буде все кидатися в очі. Оця справа, вона займає лічені хвилини, але ефект від неї просто неймовірний. Тому всіх, хто ще вмовляє себе в тому, що це зайвий клопіт, я закликаю застелити ліжко. А ті, хто регулярно його застеляє, але не відчуває нічого, окрім невдоволення, що витратив час, а цього все одно ніхто не цінить, подивіться в інтернеті, як красиво можна застелити ліжко. Я зазвичай то роблю в Pinterest. І обов'язково спробуйте зробити щось подібне у себе вдома. Ви не повірите, наскільки зміниться ваше ставлення до цієї ранкової рутини, коли ваше ліжко дійсно радуватиме око.
Дівчатка, ну у мене сьогодні трошки такий незвичайний буде ранковий ритуал, тому що додаю ще а, ті завдання, які можу виконати, але ні, до яких ніяк руки не доходять. А, така у мене світлодіодна стрічка, і я її прикріпила туди під ліжко. Була підсвітка дуже класна. Але, мабуть, я щось неправильно зробила, і вона у мене вся відвалилася. Тож я хочу зараз а, на таку двосторонню стрічку клейку. Зараз покажу. Сказали, що це якась автомобільна. Ось така. Дуже-дуже-дуже міцна. От, то я хочу на неї попробувати прикріпити. Сподіваюся, що буде все триматися. От, і покажу тоді, що і як воно вийшло. Ну, це ввечері, звісно, треба буде показувати. Ну, коротше, покажу. Класно виходить. Так, буду пробувати.
Так, готово, все приклеїла. Ой, аж самі цікаво, он. Так, це подряпане. Вон вона приклеєна. І перевіряємо. Ну, бачите, полосочка на цьому. Так, коротше, дівчата, все вийшло. Покажу, як воно ввечері виглядає, це ліжко. Таке е- літаюче ліжко. <laughs> Так, все вийшло. Дуже добре. Виключаємо. Не достає пульт.
А я продовжую свій ритуал, по дорозі збираю сміття і все, що лежить не на своєму місці. Сьогодні чогось не взяла ніякого кошика чи коробки для таких речей, тож ховаю в кишеню, а тоді розношу по кімнатах і розкладаю по місцях. Хочу, дівчатка, перепросити за свій вигляд, такий не дуже надихаючий, але у нас в хатці ну дуже тепленько, тому отаково всунулася в шорти і пішла. Тут навіть не подумала, що на відео виглядатиму, м'яко кажучи, не дуже привабливо. О, тож побачила себе зі сторони, зробила висновки, шорту і футболку викину. Ну, <laughs> звісно, я жартую, але на відео постараюся так більше не з'являтися. Наступна справа – прання, точніше розвісити прання. Я зараз намагаюся пристосуватися до нічного режиму. Маю на увазі, що машинку я завантажую увечері і ставлю відкладений старт, таким чином, щоб на ранок у мене було готове прання і мені залишилося його лише розвісити. Я вже декілька разів так робила і хочу вам сказати, що мені дуже сподобалося. Тож, ритуали мої знов коригуються, у вечірній додається поставити прання, а в ранковий розібрати. Взагалі-то зміна ритуалу – це нормальна практика. Життя наше змінюється, змінюються умови, склад родини, зовнішні обставини, що завгодно. І відповідно до цих змін мають змінюватися і ваші ритуали. О, до речі, поділіться зі мною, чи є у вас взагалі якісь ритуали, чи ви рухаєтеся по дню, як вам заманеться, і ніяких постійних справ не маєте. Я для себе зрозуміла, що набагато легше і простіше жити, коли маєш чіткий план дій. У мене наразі діє багато ритуалів. Основні з них – це ранковий та вечірній. Причому вечірній є важливішим та вагомішим, бо від нього залежить, як складеться твій завтрашній день. А от ранковий ритуал мій містить такі легкі справи з підтримки чистоти та порядку в домі.
Ой, дівчатка, я оце тут складаю білизну і хочу вам сказати, що це дуже класна практика – складати її одразу, коли знімаєш з сушилки. Коли в мене зовсім немає на це часу, і я знімаю речі просто в кошик, а потім шукаю час їх скласти, то повірте, от знайти цей час зазвичай буває дуже важко. Хоча я і намагаюся такі справи робити по ходу діла. Ну, наприклад, там дивлюся фільми, складаю, чи по телефону спілкуюся, теж складаю. Але, звісно, краще це зробити одразу, ну, чим, в принципі, <laughs> наразі і займаюся. А цю партію випраної білизни я винесла на вулицю. У нас нарешті потепліло і без дощів, тому можна сушити на вулиці. За день усе чудово висихає і увечері вже можна розкладати все по місцях. Дівчата, літо – це щастя. А я переміщуюся у ванну, точніше в душову. Маємо проблему. Погано стікає вода в душовій. І начебто кажуть, що це проблема усіх цих трапіків, бо вони так влаштовані. Ну, але ж спочатку було норм, наче щось не так. В тіктоці постійно попадається, як оцей трапік знімають і якось там його промивають. Ну, тому я вирішила в цьому розібратися. Тим паче, що робити це треба на регулярній основі, промивати оце все. І я вам скажу, що нічого складного там немає. Треба лише чимось підчепити оцю решітку. Там в комплекті навіть є такий металевий гачечок, але я його не знайшла, <laughs> бо майстри кудись діли. От, тому підчепила там дротиками, які в мене були. Ну і все, ви справилися. Далі ви виймаєте пластикову решіточку, там є. От на цій решітці, на пластиковій, якраз весь бруд, все, що не дає стікати воді. Тобто там волосся, бруд, все на світі, воно на собі затримує, ну і, звісно ж, забивається. Тому я це все промила, почистила і зібрала назад. Слава Богу, зайвих деталей не лишилося. Тепер водичка стікає як треба.
Тож не вірте, коли кажуть, що то проблема трапіків. Ні, то проблема забитої решітки. Треба помити, і буде вам щастя. І оскільки я вже в душовій, та ще й маю на меті вас змотивувати на домашні подвиги, тож буду мити стіни. Хоча мити, ну це дуже голосно сказано, я їх просто протираю. Правда, із засобом для кераміки від Лізоформ, але ну, якось там вимивати і вишкрябувати ні. Просто нанесла, протерла і змила. Все. Промиваю підлогу душової, ну і так, щоб зовсім вже красиво було, витираю насухо крани. Найефективніше з цим, як по мені, справляється серветка для скла. Вона збирає всі залишки вологи і абсолютно не залишає розводів. І я розумію, що це абсолютно ненадовго, ну, до того моменту, як включать воду. Але ж наскільки приємно глянути на ту чистоту, що ви зробили от саме в цей момент. А ще уявіть, як приємно буде тому, хто прийде сюди прийняти душ. От будьте певні, ваші старання обов'язково замітять. Ну і закінчую вже з ванною, мию раковину і протираю дзеркало. І все, можна переходити до наступного пункту ритуалу.
Так, ну мені залишилося прибрати на кухні після сніданку, <laughs> так би мовити. І все. І все, я на сьогодні справилася. Так що зараз швиденько розставляю, прибираю і піду працювати.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason though.
Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step
Все. Я справилась з усім. Тут у мене порядочок. Лежать тільки мої ганчірочки. Я замовила тримач такий, який клеїться на раковину. Чекаю, що прийде. От. І все. Мій кавовий куточок. Це була остання, так би мовити, справа в мене на сьогодні. Не зовсім у мене вийшов ранковий ритуал в класичному розумінні, як він у мене розписаний. От, трошки додалися справи через те, що я для вас знімала, хотілося трохи мотивації вам додати. От, сподіваюся, що вам сподобалося. Як всі блогери кажуть, підписуйтеся, ставте вподобайки. А ми зустрінемося вже дуже скоро, і нехай у ваших домівках з самого ранку буде все впорядковано. Як і обіцяла, покажу зараз, як, як працює підсвітка. Тільки пульт, пульт недалеко бере. О, отак. О. Жабе, жабенятко наше вже. Таке ліжко у нас виходить. М-м-м.
Вау, тобі подобається? <laughs> Заглядає. Дивися, можна отак зробити. Диви, воно колір міняє. Вау, синє стало. Да? Ну, тепер можна зробити, диви, отако. Червоне. Да? Ого.
Переключення.
Жовте.
Вау.
І малинове. А ну, давай попробуй малинове. О, диви, малинове.
Вау. Таке мені.
Диви. Мені, мені більше за все подобається синє. Єдине тільки, що невеликий радіус дії. Треба підходити близько до блочка, щоб ловив сигнал з пульта. Але, в принципі, коли на ліжку лежиш, то... Софійка, вставай з підлоги досі. Отака краса в нас.
Вау.